Вітаю вас, брати та сестри. Прочитаємо Єврея, 11 розділ, перший вірш. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Сідайте, будь ласка. Ще раз прочитаю. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Сьогодні ми з вами на служінні будемо говорити про очікування, про здійснення очікуваного. Ми готуємось до Різдва, і цілий місяць, цілий грудень ми з вами йдемо до Різдва, ми говоримо про теми, які нас підводять до Різдва. І сьогодні ми будемо це здійснення очікуваного дивитися з перспективи Різдва. На початку хотів вас запитати, що ви чекаєте?
Закінчення війни.
Закінчення війни. В кожного різні очікування. Хтось переживає різні зараз етапи свого життя, але у нас всіх різні очікування. Але об'єднує нас одне очікування – це коли ж закінчиться війна. Особисто мене це очікування за останній тиждень дуже сильно турбує, тому що кожен день, кожну ніч ми прокидаємось і над нами літають шахеди, ракети, і нам приходиться ховатися з маленькою дитиною. Це не дуже швидко і швидко виходить, і ти починаєш ще більше за це турбуватися. І був один день, коли прям дуже близько біля нас прилітало, прям тиждень тому, 10 штук біля нас, і ти ніби ось отак на волоску знаходишся біля смерті, і ти вже по-іншому дивишся на життя, і коли ти цілий тиждень живеш в такій напрузі, то твоє очікування, коли ж воно вже все закінчиться. Нам добре живеться, коли ми тут собі тихенько, спокійно живемо, десь щось пролітає, ми не так відчуваємо, а коли це вже починає десь щось зачіпати якось тебе, ти починаєш уже чекати, коли ж це закінчиться. І ми з вами, як українці, ми живемо в такому очікуванні, коли це все закінчиться, коли закінчиться війна, коли Бог зробить для нас якесь чудо, якось це все закінчиться. І сьогодні я хотів поговорити про один народ з Біблії, про євреїв. Вони теж жили в очікуванні.
Очікування стало їхнім стилем життя. Вони молилися, вони розмовляли про це, вони чекали не просто змін, а про те, що повинен прийти Бог, втрутитись в їхню ситуацію, в їхнє життя, і щось має змінитись. І це був ізраїльський народ. Близько тисячі років тому, близько тисячі років до народження Христа, тобто це до нашої ери, в Ізраїлі був цар Давид. Давид був помазаником Божим, Бог його любив, і Давид дуже любив Бога. І при Давидові, коли Давид був царем, ізраїльський народ він розцвітав. Була єдність, була сила, народ постійно перемагав. І саме Давиду Бог 1000 років до того, як прийшов Ісус Христос, обіцяє. В 2 Самуїла, 7 розділ написано: «Я поставлю після тебе потомка твого і утверджу царство його навіки». Тобто в той час, за 1000 років, Давиду Бог дає слово, що я поставлю після тебе потомка і утверджу його царство назавжди. З цього моменту Ізраїль отримує це слово, що має прийти якийсь цар, якийсь потомок Давида і зробити своє царство. І вони починають чекати. Тобто це таке починається очікування царя. І не просто якогось правителя, а саме Божого помазаника. Після Давида приходить в царство, хто знає, діти, хто приходить після Давида, який цар? На воскресній школі вас що не вчать? Після Давида який цар був? Соломон. Після Давиду приходить цар Соломон. Це його син був. При Соломонові теж було непогане життя до якогось часу. І Соломон будує храм, будує великий-великий храм, який Давиду Бог не дозволив побудувати, але Давид зібрав дуже багато, скажімо так, стройматеріалів для цього. І його син Соломон будує великий храм, який стає святинею для ізраїльського народу. І після Соломона приходить його син, і починається в Ізраїльському царстві, все йде не туди, куди їх Бог вів. Царство розколюється, розходиться на дві частини, і приходять різні царі, які далекі від Бога, вони вводять ізраїльський народ, вони заводять його в гріх, заводять його в ідолопоклонство. І В цей період, коли ізраїльський народ уходить від Бога, коли приходять якісь царі, які далекі від Бога, саме в цей час Бог нагадує євреям через пророків, що нагадує свою обіцянку, що прийде колись той цар, який має все змінити. Ісая близько за 700 років до того, як народився Христос, пророкував: «Бо дитя народилось нам, син дан нам, і влада на раменах його». Після Ісаї Міхея також десь в цьому періоді пророкував: «Іди в Віфлеєм, земля Юдина, і я трохи пропускаю, з тебе вийде той, хто буде владикою». Наступне, Даниїл, будучи ще в полоні, теж каже, що царство його, тобто Бога, не зруйнується. Тобто пророки пророкували людям, які жили в той час, вони нагадували те, що колись Давиду Бог обіцяв, говорив, що має прийти цар. Тут чітко говориться, що прийде той, хто буде владикою. І люди вважали, що прийде якийсь цар, який буде владикою, який буде мати вічне царство, тобто ми при ньому заживемо дуже добре. І, на жаль, це очікування в них ще було довго. І після цих всіх царів приходить Вавилон, Навуходоносор, і він захоплює Єрусалим. Він захоплює, знищує місто, він розбиває, знищує храм, який будувався, який був для євреїв такою святинею. Він знищує цей храм, який побудував Соломон. Він забирає народ єврейський в полон, і народ знаходиться в полоні близько 70 років. І коли люди в такому стані, коли в них зруйнували все, знищили все, їх забрали в іншу країну, їх забрали в полон. Але є ще та згадка, що Бог обіцяв, що прийде цар, який все змінить. І для них, мені здається, це був шок, що ніби здавалося, що от Бог нам пообіцяв, должен бистренько нам все зробити. Але не тут було, і вони проходять через цей полон, потім вони повертаються до своєї землі, вони відбудовують храм, вони приходять всі назад жити на свої землі, але вже не було тієї свободи, яка була на початку. Їх постійно хтось окуповував, скажімо так. Спочатку їх окупувала Персія, потім Греція і потім Рим. І в цей період Як я вже казав, що якісь певними часами були пророки, вони казали, нагадували людям, Бог нагадував через пророків, що чекайте, прийде володар. Бог казав, що він дасть свого Спасителя. І вони все очікували, що от-от має прийти Спаситель. І коли вони прийшли на свої землі, вони відбудували храм, але, на жаль, вони були постійно під окупацією, і за 400 років до народження Христа Бог замовкає. 400 років жодного пророка, жодного слова від Бога. 400 років просто люди живуть і не чують нічого від Бога. До цього Бог з ними говорив. Не знаю, чи вони розуміли, чули це, але Бог через пророків говорив з своїм народом, він з ними працював. Тут Бог на 400 років просто уходить. Ну, він з ними, але він просто мовчить. Бог 400 років мовчить, мовчить, нема жодного пророка, але люди чекають. Очікування воно не зникло і воно стає болючим. Бо прийшла римська влада, і це щось дуже було схоже до нашого сусіда, який зараз в нашій країні. Вони прийшли і поставили свою владу, своїх солдат, вони заставили платити податки, вони заставили підкорятися їхньої влади, вони їх принижували. І римляни просто розпинали людей отак при дорозі, щоб люди боялися, щоб люди їх боялися і вони їх слухали, щоб вони не протестували, щоб вони там не вигадували собі якісь свої якісь ідеї. Вони їх дуже сильно, залякували і не давали їм спокійного життя. І люди в цьому такому стані, коли все дуже погано, вони вже чекають не просто якогось царя, вони вже чекають якогось визволителя. Вони вже чекають, що от-от прийде, не знаю, якийсь воїн, який просто тут все рознесе і дасть їм спокійне життя. Вони чекали якогось воїна, який мав знищити цей Рим, цю владу, вивести їх з цієї окупації і який мав дати їм свободу. І одного дня римляни дають наказ, що давайте ми зробимо перепис народу. І ми вже далі знаємо цю історію, що Іосиф з Марією, вони не були одружені, це був жених з невестою, наречений з нареченою, вони До цього Марії прийшов ангел, сказав, що ти народиш сина, він буде спасителем світу. І вони з Іосифом йдуть у Віфлеєм, тому що Іосиф був з Віфлеєма, вони мали пройти цей наказ, який дав Рим, вони мали підтвердити, що вони живуть, мабуть, якось там це так відбувалося. І Йосип з Марією йдуть в Віфлеєм. Ми знаємо, що далі народжується Ісус, що це був той, кого обіцяв нам Бог, і кого обіцяв ізраїльському народу Бог, який ізраїльський народ тисячу років чекав. Століттями про нього говорили пророки, і тут через 400 років тиші народжується Ісус. Не в Єрусалимі, не в столиці, як чекали його, думали, що він прийде якийсь цар великий. І для нас, як це ми розуміємо? Якщо прийде великий цар, то він точно буде не в Березовці народжуватись. Він буде десь в крутому пологовому будинку народжуватись, десь в якомусь великому місті. Але Ісус прийшов, Він народився не в Єрусалимі, Він не народився в палаці, і Він не сів на престол. Він народився в хліву, Він народився в яслях і маленьким, доступним для всіх людиною. Луки, 2 розділ, 11 вірш. Сьогодні народився вам Спаситель. Тобто 1000 років чекали ізраїльтяни, що прийде Спаситель, і вони отримують свого Спасителя. Сьогодні народився вам Спаситель. Ось вам знак. Ви знайдете немовля. Це було, ангели сказали пастухам. Ніхто не чекав, що цар, який має прийти, який має визволити їх від цієї скорботи, від цього приниження, від окупації. Ніхто не чекав, що цар має прийти в якійсь такій слабкості. Вони чекали, що цар має прийти з силою. Вони чекали, що цар знищить ту владу, яка їх мучає. Але цар прийшов тихо, спокійно, не так, як чекали люди. Спасіння прийшло без ніякого тріумфу і без зброї. Вони чекали царя, а Бог дав Спасителя. І в цей момент стає зрозуміло, що Месія, про якого Бог обіцяв, про кого Бог казав ці всі роки через пророків, воно не лише змінює історію Ізраїля, а воно змінює серця. І Воно змінює не зовні картинку, не зовнішні якісь обставини, а воно міняє зсередину. На жаль, ізраїльський народ в висновку, він не сприйняв цього царя. Вони чекали визволителя. Але Бог послав свого Спасителя, який прийшов спасти світ від гріха. Вони чекали, що він спасе їх від їхніх життєвих обставин, від їхніх якихось переживань, нерозуміння з владою. Але Бог спасає серця. Дехто прийняли його, дехто не прийняв. Ми зараз з вами, як християни, ми розуміємо, для чого Бог прийшов. Ми розуміємо, що Бог прийшов, щоб спасти тебе, мене, наші серця. І саме тому ця історія, вона не закінчується в Віфлеємі, де народився Ісус. Вона продовжує, вона зараз триває. Бо кожне покоління, кожен народ, ми з вами як українці, ми з вами, кожна людина, вона щось очікує, вона має свої очікування. І ми чекаємо, що Бог змінить обставини в нашому житті, змінить наші якісь переживання, але Бог хоче спочатку змінити нас. Бог змінює нас і потім відбуваються далі якісь дії. Бог діє так. <clears throat> Очікування без Бога – це наша тривога. Якщо ми чекаємо, очікуємо щось без Бога, ми з вами тільки й тривожимося. Ви можете самі це помітити, коли ми живемо в очікування, коли закінчиться війна. Якщо ми не віримо в Бога, не надіємося на Бога, то ми з вами будемо жити в тривозі. А очікування з Богом – це є віра. Це життя з вірою, що Бог обіцяв, те Він і виконає. <clears throat> Різдво нам нагадує, що Бог ніколи не запізнюється. Він приходить тоді, коли потрібно, Він приходить вчасно, і Він приходить, коли наше серце готове Його прийняти. І, можливо, сьогодні нас щось тривожить, у нас є очікування, які нас тривожать. Але Бог уже набагато ближче, ніж ми думаємо, і Бог не завжди приходить так, як ми чекаємо. Ми, можливо, чекаємо якось по-своєму, але Бог не завжди приходить так, як ми чекаємо. Він завжди, головне, що Він приходить вчасно, і Він знає, як буде краще. І на цьому я хотів закінчити свою проповідь, щоб ми для себе зрозуміли, що Бог не завжди робить те, що нам хочеться, Бог не завжди зробить так, як ми, можливо, чекаємо. Особливо в нашому зараз контексті ми чекаємо Повної свободи, повного такого класного життя, яке в нас було до 2014 року. А в кожного з нас є свої якісь обставини життя, кожен якісь проходить труднощі, переживання, але Бог вже дуже близько до того, щоб зробити те, що Він обіцяв. І Бог завжди прийде вчасно. Амінь. Давайте ми з вами помолимось. Ми зараз приходимо до Тебе з нашими очікуваннями, з нашими питаннями, Господи, з нашими проблемами. Ти бачиш наші серця, Господи, і Ти знаєш, що в нас зараз болить. Особливо Ти знаєш, як болить зараз наші серця за нашу країну, Господи. Навчи нас, Боже, довіряти Тобі і довіряти тоді навіть, коли Ти просто мовчиш, коли ми не розуміємо, що відбувається, коли ми не розуміємо Твоїх шляхів. Навчи нас чекати з вірою, навчи нас любити Тебе і бачити Твою присутність в нашому житті, Господи. Будь, будь ласка, з нами, змінюй, Господи, нас, наші серця, наше життя, Господи. І благослови, будь ласка, кожну людину, яка є тут, кожну людину в нашій країні, Господи. Змилуйся над нами, Боже, і даруй нам Твій мир. Довгоочікуваний мир, Боже, який ми чекаємо. Дякую, що ми досі живі, Господи, і ми можемо разом бути в теплі і спокійно збиратись, Господи. Дякую за це і допоможи нам з вірою в серці, Боже, чекати Тебе і прошу, прийди в кожне серце, як Ти колись прийшов, Господи, на цей світ, щоб спасти нас від гріха, Господи, спаси кожну людину. Торкнись, Господи, і даруй нам Твоє спасіння. Дякую Тобі. Амінь.